Сторінка 28, параграф 5. Походження назв народів і географічних об'єктів. Історико-етнографічні регіони України. Походження назв народів на території України. Вивчаючи минуле, ми зустрічаємося з великою кількістю назв – держав, територій, міст, сіл, народів тощо. Кожна з них має своє походження. Розібратися з назвами історикам допомагають науки етноніміка та топоніміка. Етноніміка вивчає походження назв народів, а топоніміка – походження назв географічних місцевостей або топонімів в перекладі місць. Назви народів можуть розповісти багато цікавого про їхніх носіїв. Зокрема, у давнину причорноморські степи заселяли кімерійці. Це перший народ півдня сучасної України, відомий під власною назвою. Згадки про кімерійців можна знайти в багатьох творах істориків, письменників і поетів давніх часів. Серед сучасних дослідників існує думка, що назва кімерійці походить від фінського слова «камер» – темний. Імовірно, представники цього народу були смуглявими і мали темне волосся. Після кімерійців у причорноморські степи, за повідомленнями давньогрецького історика Геродота, переселилися скіфи. Він розповів і легенди про походження цього народу. За однією з них, першим жителем Скіфії був син давньогрецького бога Зевса і доньки Борисфена, річки Дніпро, Таргітай. Він мав трьох синів, яких звали Ліпоксай, цар гора, Арпоксай, цар вода, та Колоскай, цар сонце. Одного разу з неба на землю впали три золоті речі – плуг із ярмом, двогостра сокира та чаша. Коли їх спробував узяти Ліпоксай, речі запалали вогнем. Так само сталося і з середнім братом. Лише Колоскай зміг оволодіти цими священними предметами. Після цього старші брати визнали владу молодшого та віддали йому царство. Від кожного із цих трьох братів вели родовід скіфські племена, що становили один народ. За іншою легендою, прабатьками скіфів були античний герой Геракл і дівчина-змія, яку він зустрів у заплавах Нижнього Дніпра. Вона народила йому трьох синів. Якось діва-змія спитала Геракла, що робити із синами, коли вони підростуть. Він відповів, що той, хто зможе натягнути тятиву його лука і підперезатися його поясом із підвішеною на нього золотою чашею, залишиться господарем на цій землі. Інші ж мають іти на чужину. Це зумів зробити молодший син на ім'я Скіф, від якого, за легендою, і походить народ скіфи. Наступними володарями причорноморських степів були сармати. Вважається, що назва цього войовничого народу походить від іранського слова «саромат» – оперезаний мечем. За легендами, серед сарматів було плем'я, амазонок. Чимало версій має і походження назви слов'ян, племен, предків сучасних українців. Батьківщиною цього народу були землі між річками Дніпро і Вісла. Дослідники пов'язують назву слов'ян із певними топонімами – Славутич, Дніпро, Случ та інші. Часто походження самоназви слов'ян пов'язують із словом. Так, слов'яни – люди, що говорять словами, тобто по-нашому. Історико-етнографічні регіони України. В Україні історично склалося 15 історико-етнографічних регіонів. Середня Наддніпрянщина, яка поділяється на правобережну та лівобережну, Полісся, Волинь, Поділля, Галичина, Підкарпатська Русь, Підкарпатська Україна або Закарпаття, Буковина, Покуття, Південна Бесарабія, Таврія, Крим, Запорізька Січ, Запоріжжя, Донщина або Донеччина, Слобожанщина та Сіверщина. Також за межами сучасної України у сусідніх державах існують регіони, заселені переважно українцями. Досліджуючи походження цих топонімів, історики з'ясовують, із якими обставинами пов'язане їх виникнення. Так, назва Галичина походить від міста Галич, про яке вперше згадують в 1113 році. Походження цієї назви одні пов'язують із слов'янським племенем галичів, а інші – із невеликим чорним птахом галкою. Назва Закарпаття підказує нам, що цей регіон розташований за Карпатськими горами. Слово «Буковина» спочатку означало «буковий ліс». Наприкінці 15 століття так стали називати вкрите буковими лісами правобережжя річки Прут. Походження назви Волин пов'язують із давньослов'янським топонімом, що означає «горбиста місцевість». Спочатку, на думку прихильників такого тлумачення, Волинню називали місто, розташоване на пагорбом, а пізніше весь цей край. Назва Поділля походить від місцевого слова «дол», «діл», «пониззя», рівнина між горами, адже поруч починається Прикарпаття. Ця назва регіону відома з 14 століття. Цікавим є походження назви Таврія. У давнину гірську частину Кримського півострова заселяли племена таврів. Коли в 13 столітті ці землі захопили ординці, то півострів за назвою їхньої столиці почали називати Крим. Таврією Кримський півострів та сусідні землі стали в 19 столітті, після того як вони опинилися у складі Російської імперії. Лісистий характер місцевості спричинив виникнення назви Полісся. Назва Слобожанщина має історичне походження. Поселення, які були засновані на території цього краю в 17 столітті, називали слободами. Їхніх жителів звільняли, робили свободними від сплати податків, щоб заохотити селитися на цих землях. Цікаво знати.
За переказами, місто Львів виникло близько 1241 року. Його заснував галицький князь Данило Романович і дав йому ім'я свого старшого сина Лева. Існує також думка про те, що місто побудував сам Лев Данилович. Походження назви міста Чернігова досі остаточно не з'ясували. Один із переказів пов'язує її виникнення з князем Чорним, який правив у цій місцевості в VII столітті. Інша легенда розповідає про княгиню Чорну, яка кинулась з терема і розбилася, щоб не потрапити до рук загарбників. Ще згадують, ніби Чернігів називався колись Сернігів від тварини серна, яких тоді було багато в навколишніх лісах. Цікавим є також версія про походження назви українських річок. Так, Буг у давніх слов'ян означав течія, Дністер походить від скіфського дуї Істрос, річка швидка. Дніпро, який скіфи називали Данапріс, пов'язують із їхнім Дана Апара – водяна глибочинь. Назви кількох регіонів пов'язані з річками України. За порогами Дніпра розташоване Запоріжжя, а в його середній течії на правому лівому берегах річки в напрямку її течії середнє Придніпров'я з поділом на правобережжя та лівобережжя. Від назви річок Дон, Сіверський Донець походить назва Донщина, Донеччина. Словник. Історико-етнографічний регіон. Етнотериторіальне утворення в межах усього етносу, що за історичною долею та етнічним образом населення є самобутнім. Його назви зафіксовані в історичних документах, символіці краю та історичній пам'яті народу. Це основна одиниця в системі районування, оскільки пов'язана з давнім етнічним корінням, ґрунтується зазвичай на племінній основі. Історико-етнографічні особливості регіону обумовлені й повною своєрідністю природних